Посуха, спека, виснажений ґрунт. А є культура, для якої це байдуже. Більше того, саме тоді вона показує найкращі результати. Вона росте там, де інші згорають, і дає врожай, коли поле здається мертвим. Здогадались, про що йдеться мова? Вітаю на каналі Zeep. Ви дивитесь рубрику «Дайжест» про історію сільськогосподарських культур та технологій. І сьогодні ми з вами поговоримо про сорго. Сорго – життєстійке зерно, як називали його ще в Африці понад п'ять тисяч років тому. Сьогодні воно потроху завойовує українські поля. Не лише як кормова культура, а як стратегічна рослина майбутнього. Чому саме сорго стає рятівником для фермерів у посушливих регіонах? Де воно з'явилося, як використовують його у світі і чи має воно шанс стати справжнім конкурентом кукурудзи в Україні? У цьому відео ми розберемося, чому сорго – це культура, про яку варто згадати сьогодні. Чи вирощували ви сорго у себе на полях? Або чи бачили, як його вирощують сусіди? Чи куштували якусь їжу з цієї культури? Що саме? Поділіться з нами у коментарях. Автори перших трьох коментарів отримають приз від нашого каналу. Підписуйтесь на канал та тисніть дзвоник, щоб брати участь у наших розіграшах та точно бути першим наступного разу. Чим же таке унікальне це сорго? Зараз розкажу. Поїхали! Наукова назва сорго – Sorghum. Родова назва походить від італійського сорго або латинського sorghum, що вважається запозиченням із мови Північної Африки. У перекладі буквально означає зерно для людей і худоби або життєстійке зерно, що підкреслює універсальне застосування цієї культури та її здатність виживати у несприятливих умовах. В українській мові культура називається сорго і закріпилася в сільськогосподарській літературі дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Вона також фігурує як суданська трава або солодке сорго для окремих видів, призначених для корму або виробництва сиропу. Сорго походить із субсахарської Африки, де його вирощували понад п'ять тисяч років тому. Археологічні знахідки підтверджують, що сорго було основним джерелом їжі у стародавніх африканських цивілізаціях, наприклад, у Нубії та Судані. В Україні сорго з'явилося в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття, спершу як кормова культура. Основний інтерес викликав його високий урожай і стійкість до посухи, що робило його перспективним у південних регіонах України – Херсонська, Одеська, Миколаївська області. У стародавніх африканських і індійських культурах сорго вирощували за системою міжрядного землеробства, що дозволяло поєднувати зерно з бобовими культурами. Зерно вживали як пшоно, борошно для випікання, а також для виготовлення алкогольних напоїв. Листя та стебла йшли на корм худобі та як матеріал для покрівлі дахів і будівництва хат.
Сорго було і залишається понині основою харчової безпеки в регіонах Африки та Індії. Виробництво сорго впливає на глобальні ціни на зернові та кормові ресурси, а також на політичну стабільність у регіонах із сухим кліматом. У С Ш А у двадцятому столітті сорго стало стратегічною культурою для виробництва кормів для великої рогатої худоби та біоетанолу, що вплинуло на економіку сільського господарства та політичну вагу регіонів, де його вирощують. Сорго поділяють на кілька основних видів, використання яких відрізняється. Sorghum bicolor – основна продовольча і кормова форма. Sorghum sudanense – суданське сорго, переважно кормова трава. Sorghum vulgare – зернове сорго. Sweet sorghum – так зване солодке сорго, дає сік для сиропу чи патоки та біоетанолу. Основні відмінності між видами: висота рослини, структура зерна, вміст цукру та білка, стійкість до посухи. Селекція сорго розпочалася в середині двадцятого століття, коли вчені у С Ш А та Африці працювали над стійкістю до посухи, підвищенням врожайності, поліпшенням харчової цінності заради збільшення вмісту білка та амінокислот. Сучасні напрями селекційної науки включають генетичне редагування для підвищення стійкості до кліматичних змін, розробка гібридів із підвищеним вмістом антиоксидантів та корисних мікроелементів, сорго як сировина для біоенергетики та безглютенових продуктів. За даними ФАО, за дві тисячі двадцять третій рік загальна площа посівів сорго у світі становить приблизно сорок чотири — сорок п'ять мільйонів гектарів. Це робить сорго однією з основних зернових культур поряд із кукурудзою, пшеницею, рисом та ячменем. Сорго, власне, завершує п'ятірку культур лідерів з найбільшим світовим обсягом виробництва. За цей рік топ п'ять країн-виробників сорго є С Ш А з виробництвом майже дев'ять мільйонів тонн, Нігерія вирощує шість з половиною мільйонів тонн, Індія та Бразилія по шість мільйонів тонн та Мексика трохи більше чотирьох мільйонів тонн. У країнах, де вирощують значні обсяги сорго, спостерігають таку тенденцію. Площі вирощування сорго коливаються залежно від погодних умов і попиту на зерно та біоенергію. Наприклад, у посушливі роки площі під сорго зростають за рахунок його посухостійкості, тоді як площі під кукурудзою зменшуються. Використання сорго за регіонами має суттєві відмінності. Африка вирощує сорго переважно як продовольче зерно. Північна Америка – як корм для худоби та сировину для біоетанолу. Зокрема, у С Ш А близько сорок відсотків врожаю використовується для виробництва біопалива. Азія – як зерно для їжі та корму для худоби. Розкажіть у коментарях, чи куштували ви колись сорго, що саме їли з цієї культури та чи сподобалося вам. Нагадуємо, автори перших трьох коментарів отримають приз від нашого каналу.
За даними Державної служби статистики України за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік, сорго в Україні вирощувалося на площі приблизно сорок-п'ятдесят тисяч гектарів. Це невелика площа, якщо порівнювати з провідними зерновими культурами, такими як пшениця, кукурудза чи ячмінь. Тенденція посівів сорго в Україні останніми роками свідчить, що площі під сорго коливаються залежно від погодних умов, попиту на корм для худоби та рентабельності культури. У посушливі роки, південні регіони України, сорго стає більш привабливим, ніж кукурудза, завдяки високій стійкості до нестачі вологи. Близько чверті всього сорго в Україні вирощується на Херсонщині, на площі п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч гектарів. Херсонська область – найбільший центр виробництва сорго через сухий південний клімат. Одеська область вирощує сорго на площі вісім-десять тисяч гектар. Тут вирощується переважно кормове сорго і частково продовольче. У Миколаївській області площі сягають шість-вісім тисяч гектар, а у Запорізькій та Дніпропетровській областях по п'ять-шість тисяч гектар. Тут сорго вирощують переважно на корм та силос для худоби. Як бачите, наразі більшість посівів у південних областях через низьку вологість, високі температури та родючі ґрунти, що оптимально підходить для сорго. Однак цього року, напевно, аграрії Полтавщини, Харківщини та багатьох інших регіонів України теж були б раді бачити цю посухостійку культуру у себе на полях. Розкажіть у коментарях, чи бачили ви посіви сорго, де саме та для яких цілей його там вирощують. Автори перших трьох коментарів отримають приз від нашого каналу. Україна не входить до топ десять світових виробників сорго. Площі під сорго в Україні становлять менше нуль цілих двох десятих відсотка світових площ. Основна роль сорго в Україні – кормова та біоенергетична, тоді як у багатьох африканських та азіатських країнах це основне продовольче зерно. Як ви думаєте, чи має сорго перспективу розвитку в Україні? Та що, на вашу думку, для цього потрібно? В Україні сорго важливе як корм для великої рогатої худоби та свинарства, що, власне, є основним використанням сорго в Україні, силос та комбікорми. Частково сорго йде на заготівлю силосу та для виготовлення комбікормів, експериментальне використання для біоетанолу. Деякі агропідприємства у Херсонській та Миколаївській областях використовують солодке сорго для виробництва біопалива. Завдяки високій стійкості сорго до посухи та спекотного клімату, культура розглядається як стратегічна для півдня України в контексті змін клімату. Сорго найкраще росте на легких та середніх родючих ґрунтах, помірно сухому кліматі, оптимальна температура плюс двадцять п'ять-тридцять градусів за Цельсієм і витримує посуху. Сорго не любить заболочених або кислих ґрунтів. Визначальним етапом гарного врожаю для всіх культур, і в тому числі для сорго, є вчасний та якісний посів і отримання дружних сходів.
Оптимальні строки посіву та економію операційних витрат забезпечить сучасний швидкісний дванадцятиметровий посівний комплекс КУН Еспро дванадцять тисяч. Точне копіювання ґрунту на високій швидкості, можливість посіву за різних технологій та різних ґрунтово-кліматичних умов, внесення добрив одночасно з посівом – усе це про зерновий посівний комплекс КУН Еспро дванадцять тисяч, який вже полюбився українським аграріям. Особливу популярність цей комплекс здобув саме у посушливих південних регіонах України, які найбільше підходять для вирощування сорго. Здійснення швидкого посіву в оптимальні строки на півдні є критичним для отримання гарного врожаю. КУН Еспро дванадцять тисяч має наступні переваги. Найбільший бункер у своєму класі тринадцять тисяч літрів, шнек для завантаження із продуктивністю вісімсот літрів на хвилину, шість розподільчих грибків з індивідуальною насіннєвою магістраллю до кожного з них, ідеальне розподілення норми висіву по всій ширині сівалки. Ці та інші особливості КУН Еспро дванадцять тисяч забезпечують швидкий та якісний посів з дотриманням оптимальних агрономічних строків. І тепер детальніше зупинимося на споживанні та використанні сорго у наш час. Сорго у світі використовується як харчова культура для людей, особливо у регіонах, де воно є основним продовольчим зерном – Африка, Індія, Китай. Основні форми споживання – крупи та пшоно. Зерно сорго очищають, подрібнюють або шліфують для приготування каш і пудингів. У багатьох африканських країнах соргове пшоно є базовим продуктом щоденного харчування. Борошно та випічка. Борошно сорго використовують для випікання хліба, млинців, печива. Особливо цінне для безглютенових продуктів, оскільки сорго не містить глютену. Ви пам'ятаєте, ми розповідали вам про хворобу целіакію та непереносимість глютену в нашому випуску про пшеницю. Посилання залишимо тут та тут. Напої та алкоголь, пиво та брага. Традиційно у Африці та Індії готують ферментовані напої із зерна сорго. Сорговий чай та кавові замінники. У деяких країнах подрібнене зерно підсмажують і використовують як замінник кави. Можливо, на смак схоже на відому всім нам з дитинства ячмінну каву зі смажених зерен ячменю. Сорго – важлива кормова культура у сучасному світі. Силос. Стебла та листя ферментують для заготівлі корму для великої рогатої худоби. Сушене листя та солома використовуються для підстилки та корму. Комбікорми. Зерно сорго переробляють у гранули для великої рогатої худоби, свиней та птиці. Цікаво, що у С Ш А і Бразилії кормове сорго – основа раціону для ферм великої рогатої худоби, особливо у посушливих регіонах, де кукурудза менш продуктивна. Сорго також має значення в промисловості та енергетиці. Солодке сорго має високий вміст цукру у стеблі до вісімнадцяти відсотків.
Використовується для виробництва сиропу, патоки та біоетанолу. Стебла сорго переробляють на біопаливо. Це економічно вигідно у регіонах з обмеженим вологозабезпеченням та посушливим кліматом. Подрібнене сорго використовують для виробництва безглютенових напівфабрикатів – мюслі, хліб, макарони. Виробляють соргові пластівці, сухі сніданки та енергетичні батончики. Нові продукти та тенденції включають безглютенові продукти – хліб, печиво, макарони, мюслі, снеки та попкорни з сорго – альтернатива кукурудзяним, напої – соргове пиво, безглютенові солодові напої. Функціональні продукти. Сорго багате на антиоксиданти, фенольні сполуки, які додають до сумішей для здорового харчування. Сорго активно просувають у сучасному харчуванні як альтернативу кукурудзі та пшениці, особливо для людей із целіакією або непереносимістю глютену. сто грамів зерна сорго містить калорійність приблизно триста двадцять дев'ять кілокалорій, білки одинадцять грамів, жири три цілих три десятих грамів, вуглеводи сімдесят два грами, клітковина шість-сім грамів, мінерали магній, залізо, фосфор, цинк, антиоксиданти, фенольні сполуки, таніни. Рекомендовано вживати здоровій дорослій людині п'ятдесят-сімдесят грамів крупи в день. Обмеження при проблемах з травленням, гемохроматозі через залізо. Кажуть, сорго – культура для посухи. А ми скажемо, сорго – культура для тих, хто не здається. Справжній фермер як сорго. І сонце витримає, і вітер, і ціну на дизель. Любі глядачі, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, чи є сорго на ваших полях. Хай ваші врожаї дозрівають вчасно, а погода та техніка не підводять. До зустрічі на каналі Zeep у рубриці «Дайджест» у суботу за два тижні. Все буде Агро Україна!